Прикидаючись хворою на рак, видурювала гроші, буцімто на ліки. На Прикарпатті затримали аферистку, яка зав'язувала романтичні стосунки із чоловіками, аби пізніше отримувати від них кошти. Всього жінка ошукала трьох військових на майже півмільйона гривень. Яке покарання загрожує зловмисниці у сюжеті?
тридцятидев'ятирічна мешканка Коломийського району шахрайською схемою користувалася більше півроку.
Аферистка створила фейкову сторінку в одній із соціальних мереж. У мережі жінка познайомилася з трьома військовими. В ході спілкування вона запевняла чоловіків, що має проблеми із здоров'ям та важку хворобу, та переконувала, що потрібно велику суму коштів на дорогі ліки. Згодом між нею та потерпілими розвивалися романтичні стосунки. Зловмисниця навіть обіцяла вийти за них заміж.
Щоразу жінка вигадувала нові проблеми, на вирішення яких просила значних коштів.
Таким чином, довірливі потерпілі поповнили рахунок шахрайки на понад чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Коли жінка почала вимагати ще більше коштів, заявники запідозрили шахрайську аферу та звернулися до поліції. Усі кошти зловмисниця привласнила та витратила на власний розсуд.
За подібні афери шахрайка вже була судима раніше. Нині загрожує максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років.